Не дай Бог в Кривому розі була температура плюс-мінус 25, uh -huh. як Валчевська. То трагедія Валчевська нам би показалася легким таким, знаєте, легкою прогулянкою. Uh -huh. Тому що трагедія, коли Верхов Кривий Рих, величезне длинне місце, відстань між будинками там була і по кілометру і більше, і відновити одночасно. Близько 100-150 кілометрів мереж, які до цього розікрали, просто в тупу розікрали. І є вже кримінальна справа, яка, до речі, з'явилась після того, як ми, я підняв це питання, як ми вчили. І прокуратура раз знайшла цілу групу людей, там їх з десяток, які ці труби, працюючи на Кріворіж Теплоцентраль, коли воно було державним, вони їх ці труби розворовували. Тому, чи будуть такі проблеми? Ну вже погодні умови. Готовність От кривому розі до опалення не готові опалювального сезону не готові.